Одне з направлень співпраці міської влади Нікополя з громадськими та міжнародними організаціями – це соціалізація в мирне життя наших захисників. Робота ведеться активно і вже має певні результати. Молодший сержант Зе Се У, Герой України Дмитро Куценко під час російського вторгнення в Україну служив у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». У ході запеклих боїв за Бахмут потрапив під ворожий авіаудар, отримав важке поранення. Але попри все, Дмитро не втратив жагу до життя. Повернувшись додому, він взяв участь у конкурсі ветеранських бізнес-проєктів з фінансовою підтримкою ді ві ві International в Україні.
Цей конкурс проводився в рамках проекту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок, а також членів їх сімей» за фінансової підтримки Федерального міністерства Німеччини, який в Нікополі реалізує громадська організація «Козацький набат», Центр освіти дорослих міста Нікополь.
Дмитро став переможцем конкурсу і вже отримав техніку для ведення свого бізнесу.
Спочатку не сильно вірилось, думаю, та ну там, ну якби конкуренція, мабуть, велика, там люди теж там, може, більш якісь серйозні справи мають. Спробували, все вийшло. Коли вже трактор приїхав додому, вже зовсім по-іншому. Вже вдома, ну, стоїть інші емоції, інші відчуття, дуже приємно.
Дмитро має близько чотирьох гектарів землі, де вирощує черешню. До речі, свій бізнес-план він так і назвав «Героїчна черешня». На тракторі з навісним обладнанням Дмитро зможе самостійно обробляти свої земельні ділянки та ще й сусідам допомагати за потреби.
На жаль, у нас в Україні зараз така ситуація, що робочої сили стає менше і менше, ну, грубої робочої сили. І за цього будемо самі працювати.
Робота міської влади щодо соціалізації в мирне життя наших захисників триватиме і надалі. Для цього бажаючі можуть звернутися до Центру освіти для дорослих.
Запрошуємо ветеранів, ветеранок, а також членів їх сімей доєднатися до програми Центру освіти дорослих, яка працює в місті Нікополь, реалізує її громадська організація «Козацький набат», де ви зможете отримати різноманітні психологічні консультації, юридичні консультації, бізнес-консультації, доєднатися до тренінгів психологічних, навчальних, професійних, навчальних курсів, тих, які в нас є по програмі, а також ми можемо розробити курси, які вам необхідні для того, щоб ви могли соціалізуватися в мирне життя, розпочати свою діяльність, ну і, звичайно, підтримувати свою сім'ю.